Усім привіт! Я Поліна і будемо дивитися таро-прогноз для стрільців на липень двадцять четвертого року. Почнемо ми з колоди класичної таро Уейта, на якій всі вчаться, на якій всі спочатку починають працювати. Давайте на ній глянемо основні події для стрільців, для стрільців на липень. Основні події для стрільців на липень двадцять четвертого. Туз жезлів. Круте, <laughs> крутий початок. Особливо це ж ваша масть мечі. Трійка мечів. Далі йдемо. І король пентаклів. Про що трійка мечів? Трійка жезлів. Угу. Так, стрільці. Взагалі, ви жезлова історія, да? Ви вогонь. Е, і у вас тут жезлів це ваша якась, ну, от прям починання, да? Є якийсь імпульс, і ви реалізовуєте но, нові ідеї, нові дії, е, активність взагалі така, знаєте, фізична, от є драйв, є енергія щось реалізовувати. Також це про е, нові можливості, нові ідеї, нові е, двері відкриваються. Да? Тобто треба... Ой, я заділа, вибачте, заділа телефон. Нові ідеї відкриваються, і вам прям по тузу жезлів самостійно треба все це реалізовувати. Прийшла ідея – робимо. Прийшов імпульс – робимо. Не рефлексуємо, не думаємо, робимо. Все. Далі, трійка мечів з трійкою жезлів. Трійка мечів – це а, коли у нас реально, ну, конфлікт, да? Тобто це якесь е, розходження думок. З приводу чого? Трійка жезлів, з приводу е, розвитку подій, да? Як зробити. Ну, наприклад, і трійки – це завжди люди третідомні. Тобто це не ваші партнери, хоча, може бути, і ваші партнери, але загалом третій дом – це у нас е, колеги, друзі, однодумці і так далі. І ви там, у вас є якийсь, наприклад, проект, і ви там вирішили по одному зробити, а ваш колега по-іншому. І все, отут конфлікт, який, е, ну, прям якийсь серйозний конфлікт по трійці мечів, да, що прям е, хтось логікою е, апелює, а хтось емоціями. Е, і король пентаклів нам говорить про, е, ну, взагалі, це може бути ваш е, директор, наприклад, або ваш керівник, батько. Хтось такий дуже зі стасу, зі статусом і з грошима.
з досвідом. Да? Наприклад, керівник, який ставить вам цілі, задачі, от роби, отак роби, там, я там, от очікую від тебе раз, два і три. Да? Плюс король Пентаклів – це можете бути ви, як людина, яка бере на себе дуже багато зобов'язань, але свідомо. Наприклад, це голова сім'ї, родини, яка опікується своєю сім'єю повністю, наприклад, з фінансової точки зору. Також це людина, яка робить покупки великі. Це по королю Пентаклієвому щось, щось купуєте дороге і велике. Також це постановка цілей, це робота зі, ну, це взагалі питання кар'єри можуть бути тут випливати, можливо, якийсь розвиток по кар'єрній е, драбинці. А також це у нас про що? Про будинок, житло, там от будинок, можливо, кудись приїжджати будете або купувати квартиру будете, теж питання таке стоїть по королю Пентаклієвому. Далі, наступна колода – це книга тіней. Давайте тут подивимось для стрільців основні події в липні. Стрільці, основні події в липні. Шістка кубків. Слухайте, трійка мечів другий раз повторюється. Значить, реально буде якийсь конфлікт прям капітальний. І четвірка кубків. Про що на цей раз трійка мечів? Королева кубків. Перегорнута. А, вот, да. Значить, дивіться. А, що я можу тут сказати? Те, що повторюється другий раз трійка мечів, одна і та сама карта на різних колодах, вона нам дає розуміти, що це, ну, якби карти хочуть підкреслити важливість того, що, ну, ви дійсно можете з кимось посваритися. І, скоріше за все, ви посваритесь з королевою кубків перегорнутою. І королева кубків – це може бути е, мама, подруга, е, ну, якась жінка. Да? Насправді, може бути і чоловік. Е, але ця людина дуже емоційна. От бачите, тут оце по самій карті чоловік заспокоює жінку, і вона вся така на емоціях, вона вся така м, переживательна, стурбована така, да? І вона вся, ну, сидить і плаче. От ви з такою людиною можете реально посваритися.
Е, і задіти її глибоко, тому що кубкові, ну, кубкові люди, вони взагалі дуже чутливі. Да? І особливо трійка мечів – це така мечова карта, коли ти сиде, сидиш і якби посварився, і якби не знаєш, що тепер робити. Да? Що тут карти нам рекомендують? Що вони рекомендують? Як це вирішити, це питання? Сила, так, хорошо. Повішений. Двійка кубків. Взагалі, сила – це нам говорить, що треба е, прикласти зусилля для того, щоб взагалі, наприклад, не вийти в цей конфлікт, тому що це буде дуже важко. Також сила нам рекомендує звернути увагу на те, як ви зі своїми емоціями взагалі працюєте, тому що сила – це емоційна карта, коли ми, наприклад, не в ладах з нашими емоціями і ми можемо переборщити. Далі повішений, перегорнутий нам говорить, що е, щас, я просто думаю, як порада, що робити е, в конфліктній ситуації. Да? Можливо, дати почути, дати, дати висказатись своєму партнерові, дати, ну, спробувати його почути, е, не впадати в стан жертви, не впадати в стан е, того, що, типа, ну, зразу це захист, да, як такий стан жертви, це захист. І двійка кубків – спробувати знайти консенсус, контакт, який буде ем, влаштовувати всіх партнерів, не тільки вас, наприклад, або вашого партнера, а вас обох. От такі от, така порада. Значить, що тут ми ще бачимо із подій? Чи четвірка, шістка кубків. Значить, шістка кубків перегорнута, е, говорить про те, що будете впадати в якісь такі стани із минулого, можливо, якісь жертовні стани, емоційно нестабільні, тому що шістка кубків і четвірка, ну, мені якби про це говорить, що е, типа, власне, все добре, от ця карта говорить, бачите, все добре, ви в зоні комфорту, вас, вам будуть пропонувати якісь пропозиції, але вони всі будуть такі собі. Треба буде їх обдумувати, думати, чи треба, чи не треба вам, але, по суті, це зона комфорту, де людина просто відпочиває, опирається на дерево і спить. Да? Дерево – це символ сім'ї, родини. Тому тут якби все стабільно, да? Треба ще вибирати, можливо, не знаю, ви щось обираєте і будуть різні варіанти, то обережно, не погоджуйтесь одразу, ем, подивіться глибше. А шістка кубків перегорнута – це якісь моменти з минулого, ностальгія. Це ем, коли там, наприклад, Ми звикли щось зробити і робимо по, от, по звичці, да? Тому що раніше так робили. І це от в даному випадку може бути через якесь відчуття теж жертовності, щоб хотіли, щоб нас пожаліли, там, почули. Е, ну, от в такому форматі. Хоча немає для цього в картах якогось такого, знаєте, особливого, ну, цього, ну, от якоїсь причини, тому що у вас сильні карти, король пентаклів, туз жезлів – це сильні карти, які нам говорять, що у вас багато можливостей для розвитку. Отак от. Вибачте. Далі. Стосунки, Манара. Давайте дивитися. Е, значить, стрільці, у яких є партнер. Ваше особисте життя в липні. Стрільці, у яких є партнер, ваше особисте життя в липні. Четвірка води перегорнута, туз повітря і вісімка землі перегорнута. А, ті, пар, ті стрільці, у яких немає партнера, ваше особисте життя в липні. Ті стрільці, у яких немає партнера, ваше особисте життя в липні. Четвірка мечів, сила, вісімка кубків перегорнута. Так, значить так, стрільці, у яких є партнер. Е, так, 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 так. А ну, про що у нас тут туз мечів прямий, туз повітря? Значить так, дивіться. Е, четвірка кубків перегорнута. До речі, от, оце одна і та сама карта, бачите? Це зона комфорту. Четвірка кубків саме тут перегорнута, це означає, що е, вам, е, якби, як сказати, ви відчуваєте, що ви хочете більшого в стосунках. Більше того, отут от ви до себе якихось інших людей не підпускаєте. Тобто отут жінка, вона знає, що вона класна, і що можуть до неї чіплятися різні чоловіки, але вона дуже така самодостатня і якби переборчива. Да? В перегорнутому значенні ви розумієте, що е, вам хочеться більшого від вашого партнера, тому що ви того варті. І ви, напевно, по тузу мечів це будете говорити. От прямий туз мечів – це прям про заявлення своїх е, ідей, своїх інтересів в цих стосунках. Про що тут? Е, слуга повітря перегорнута, напевно, ви будете давати якісь, напевно, більше претензії вашому чоловікові, хотіла сказати, вашому партнерові, тому що це може бути і жінка, е, про те, що вам щось, вас щось не влаштовує в цих стосунках, і ви хочете розвитку. Ем, така дуже побутова історія, нічого такого. Вісімка пентаклів, е, рутинність. Да? Тобто я не можу сказати, що тут якась драма, тут її немає. Просто рутинна, рутинне життя. Хочеться чогось більш цікавого. А от у стрільців, у яких немає стосунків, тут у них цікаво, звісно. Е, вихід із застою, зверніть увагу, вихід із застою, сила. Це явно секс. Все. Ну, тобто, не знаю з приводу стосунків, <laughs> а секс є. А роман. Це карта романів теж може бути. Можливо, в відпустку поїдете і там з кимось познайомитесь. Прикольно. І вісімка кубків. Оце цікаво. Я би зараз її відкрила. Про що вісімка кубків перегорнута тут? Угу. Значить, оце може бути так трошки обережно, тому що вісімка кубків – це повернення до минулих стосунків. І це світ нам теж якби, якби не закриваєте ту сторінку, да, минулого, а, на, а навпаки до неї повертаєтеся. І це якби не дуже прикольно з точки зору карт. Вам треба далі рухатись. А ви якби застрягли в минулому, сидите там і думаєте, блін, ну можливо мені повернути минулі стосунки, можливо мені йому там написати, або там, ну, щось ще таке, да, що ви будете там крутитися. Взагалі, з точки зору от, е, філософії арканів Таро, не бажано цього робити, тому що світ нам говорить, це регрес. Да? Але, знову ж таки, як у кого буде відбуватися. Доволі такі, знаєте, карти доволі, ну, спокійні, чесно вам скажу. І, до речі, ем, ну, от оці трійки, да, трійки мечові, які у вас два рази повторювалися з якоюсь жінкою. Бачите, тут особливо немає ніяких конфліктів. Ну, тільки що у стрільців, у яких є стосунки, ви щось будете пред'являти, тому обережно пред'являйте, а то може бути прям скандал. Вот. А так, загалом, тут все спокійно, тому, мені здається, оці трійки мечів – це щось не про стосунки, це щось про інше. Далі, наступна колода Таро Світлого Провідця. І давайте тут подивимось роботу для стрільців в липні. Робота для стрільців в липні двадцять четвертого.
Так, у нас тут угу. Нема жреця. Жрець перегорнутий. Добре, що ще? Колесо фортуни пряме. Угу. Що ще? Четвірка пентаклів перегорнута. Чому жрець перегорнутий? Мені от цікаво. П'ятірка кубків. Угу. Дивіться, жрець перегорнутий – це у нас некомпетентні керівники. Або керівники, які вважають, що вони найрозумніші, і вам їх треба слухатись при люби, у будь-якій нагоді. Або які вважають, що їм треба вставити свої п'ять копійок в будь-якій ситуації. Тобто це така надмінність, неадекватність. О, в мене світло вимкнули. <laughs> Так, а, надмінність, керівник вважає, що він самий розумний, що він все знає, і вам треба його слухатись. Ну і вас, звичайно, це буде трохи засмучувати. Така, знаєте, жорстка система, жорстка ієрархія може бути, і якби нікуди не дінешся. Але при цьому колесо фортуни нам говорить, що е, робота буде прям рухатись дуже швидко, будете, ну, тільки встигай, там, не знаю, виконуй всі, е, господи, завдання, тільки встигай там реагувати, тому що колесо фортуни, його ще треба, ну, витримати, да? Дуже-дуже-дуже інтенсивна така... Е, Такий інтенсивний місяць буде в плані роботи, буде багато роботи, і її треба встигати, якщо ви хочете розвитку. Треба. Четвірка пентаклів перегорнута. Ви можете витрачати більше сил і ресурсу на цю роботу. Да? Тобто четвірка пентаклів нам говорить, що вихід за якісь стабільні межі, можливо, перепрацювання, можливо... Ем, Ну, не знаю, четвірка пентаклів, не знаю, можете там скидатися на якісь речі на роботі, якщо у вас це прийнято, але загалом це про ресурс. Тобто будете брати умовно із свого внутрішнього банку ресурсу і виділяти це на роботу більше, ніж ви звикли. Так, але з урахуванням колеса фортуни не дивно, по-перше, а по-друге, треба. Колесо фортуни вас може ви-, вивести на новий ну, якби level, да, на новий рівень. І оце король пентаклів прямий на початку нам теж про це говорить, що у вас можуть поставитись дуже амбітні цілі, які ви можете досягати протягом липня. Так, і остання колода Ethereal Visions Tarot. Давайте на ній подивимось пораду для стрільців на липень двадцять четвертого.
Порада для стрільців на липень двадцять четвертого. Ой, яка класна карта, імператриця. Так, а ну про що вона тут? Про що наша імператриця? Ой, і ще й колісниця. Коротше, по-перше, ці дві карти нам говорять: працюй, реалізовуй свій потенціал, свої амбіції, всі. Мрій, показуй те, що ти вмієш. Ем, прям сяй, не соромся себе, показуй. От імператриця, вона взагалі така шикарна. Вона одягає найкраще, вона завжди виглядає дуже, ну, прекрасно. Да? Типа, дорого-багато – це її історія. Вона вміє е, дуже багато генерувати різних ідей і їх реалізовувати. Колісниця – це теж у нас про амбіції, про реалізацію, про успіх. Також е, імператриця – це може бути для вас. Будьте імператрицею. Та? Відчувайте свій ритм, живіть по ньому, е, заявляйте про себе. Е, якби не, цей, не жлобіться, да? Не жлобіться на себе. Купуйте собі те, що хочете. А, також е, звертайте увагу на свій вигляд зовнішній, закривайте свої базові потреби, хочете щось, беріть собі. Вот. А, що ще? Що ще? Блін, по імператриці і колісниці тут, звісно, можна багато всього сказати. Наприклад, імператриця – це про ем, їсти смачно. От вона взагалі про задоволення. Вона от для себе, егоїстичне таке задоволення. Смачно їсти, класно проводити час, працювати в задоволення, знати свої, своє, ну не те щоби знати свої права і використовувати їх, не соромитись себе, вимагати, щоб було так, як ви хочете, тому що ви того варті. Да? Тобто отак от. Плюс це, можливо, побути з мамою, побути з дружиною зі своєю, якщо ви чоловік. А, ну, от в такому форматі, да. Прекрасні, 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 прекрасні карти. Отже, стрільці, на цьому буду завершувати. Бажаю вам прекрасного липня. Він у вас дійсно дуже амбітний, я би сказала, на роботу. Хай воно так і буде. Всім пока!